Вибухи та постріли. Так військовослужбовці вдосконалюють свої бойові навички. З восьмого квітня впродовж десяти днів на базі військового центру «Старий Лисець» проводять навчально-методичні збори з офіцерами-випускниками Академії Національної гвардії України та молодшими лейтенантами. Як бійців готують до реалій війни, бачила Юлія Токарук.
Саме так група розвідників відпрацьовує тактику надання медичної допомоги на полі бою. Навчитись швидко і правильно діяти в умовах війни – їх основне завдання.
Кожен військовослужбовець має е, навчитися надати допомогу самому собі, а також своєму е, товаришу. На даний момент е, також це відроджується все більше і більше. Е, ну, проводить, проводимо занять, нас залучають. Це дуже добре, тому що ну, бійці навчаються надавати допомогу, тим самим будуть рятувати життя на, на полі бою.
Серед п'ятдесяти п'яти офіцерів практичні навички вдосконалюють і одинадцять жінок-військовослужбовців.
Ми вже навчилися знищувати ворогів, з чоловіками воюємо на рівні, ніяких поблажок, годинами виконуємо військові вправи, щоб навчитися чітких рухів та швидкої реакції. Після азів проводяться відпрацювання на польових умовах. Задачі дуже різні.
Чоловік сильніший фізично, а жінка сильніше духом. І, на мою думку, жінка може справитись з будь-якими труднощами, і я цьому докажу. Коли ми виходимо з бойовими патронами, це вже дуже відповідально. Потрібно спочатку протренуватися, а тоді вже вийти на бій.
Вдосконалення практичних навичок офіцерів та надання методичної практики проведення занять з особовим складом – така мета навчально-методичних зборів. Коли в країні війна, діляться військовослужбовці, такі навчання особливо потрібні.
Ми, як правило, прив'язуємося до того досвіду, який нами набутий в зоні операції Об'єднаних сил. Відповідно, ми намагаємося показати офіцерам, які ще в зоні О С не були, що їх може чекати і як вони повинні діяти в тих чи інших ситуаціях. Адже офіцер – це та людина, яка відповідає вже за особовий склад. Заняття дуже цікаві, ми намагаємося наблизити їх до бойових умов, використовуємо піротехнічні засоби, а також елементарні засоби, якими можна показати бойову обстановку.
Уже вісімнадцятого квітня навчання офіцерів завершиться, і ті роз'їдуться по військових частинах, де усі новітні форми проведення занять будуть застосовувати при підготовці особового складу.